Час новини Т Р К Львів. Вітаємо! У випуску розповімо про будівництво ще однієї велодоріжки, благодійну виставку іконопису, освідчення у коханні планетарного масштабу та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Віри Муць. До Львова на канікули приїхали діти із Новоайдарівського району. Відпочинок їм організував Львівський монастир святого Онуфрія. За два тижні діти відвідають не лише львівські музеї, а й Карпати. А вже сьогодні вони поспілкувалися з львів'янами і розповіли про пережите на Сході.
Вперше відкрито зі сцени вони розповідають про пережите на Сході та постріли. Це вісімнадцять дітей родом із села Муратове Луганської області. За п'ятнадцять кілометрів звідти вже знаходиться територія, окупована так званою Л Н Р. Діти пригадують, як ховалися від пострілів навіть у школі.
У нас була на першому поверсі облаштована кімната мішками з піском. Ми туди прятались.
Львів'яни вражені від пережитого дітьми. Кажуть, дитячі історії найбільше розчулюють. Дехто ледь стримує сльози від розповідей.
Печально то, що там таке діється, що вони вже такі молоді, малі діти і таке вже переживають такі страхи.
Підтримати дітей зі Сходу прийшли місцеві військові, які, перебуваючи в АТО, дислокувалися в Муратовому.
Місцевість, скажімо так, нашпигована вибухонебезпечними предметами. Періодично з'являються диверсанти. По ночам гул стрільби, канонади. Було по-всякому.
Аби хоча б на трохи діти забули про пережите удома, церква організувала для них поїздку до Львова. Ті ж віддячили львів'янам концертом. Школярі вже мріють про гори та подорожі містом.
Во Львові я мрію побачити багато різного. У мене маму звуть Наталія, і вона завжди мріє поїхати во Львов. Ну, от я, я їй всегда фотки привезу, фо, фотографії на, ну, на телефоні.
Окрім Львова, за два тижні діти бувають і в інших містах Західної України.
Наразі вони проживають в нашому монастирі святого, в нашій семінарії в Брюховичах, потім їх прийме Гошівський монастир, Скали Довбуша будуть відвідувати, пізніше Івано-Франківський, Яремче, Кам'янець-Подільський.
Священнослужителі сподіваються, що наступного року до них приїде ще більше дітей зі Сходу. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові розпочали будівництво велодоріжки у Брюховичі. Львівська міська рада продовжує розвивати магістральні веломаршрути з віддалених житлових масивів у напрямку до центра. Наразі розпочато будівництво по вулиці Замарстинівській у напрямку до Брюхович. На цій ділянці доріжка проходитиме вздовж дороги шириною у два метри. У подальшому планують зробити ще одну доріжку по інший край дороги. Загальна протяжність маршруту становитиме близько п'ять з половиною кілометрів.
Вартість будівельних робіт складає трохи більше десяти мільйонів гривень. Також, окрім Брюховицької велотраси, незабаром будуть збудовані велошляхи вздовж вулиць Богданівської, Стуса, Садової, Сихівської, Червоної Калини та верхньої частини вулиці Городоцької. Додам, що згідно з програмою «Львів двадцять двадцять» у планах міської влади на наступні роки збудувати веломережу довжиною двісті шістдесят вісім кілометрів.
Цього року ми очікуємо рекордну, рекордне число збудованих велодоріжок. Дуже довга процедура виготовлення проєктів, тендерної документації, проведення тендеру і є на все обґрунтовані законодавцем часи. Зараз воно якби вибухнуло. Почалося одночасно будівництво буквально трьох велодоріжок, буквально на днях. Цього року ми зможемо наблизитися десь приблизно до числа сто. Я не скажу, що це буде рівно сто, буде дев'яносто-сто кілометрів велодоріжок у Львові залежить від фінансування.
Експериментальна зупинка. Від учора поїзд «Інтерсіті Плюс» зупиняється на станції Підзамче, інформують в Укрзалізниці. Нагадаю, потяг відправляється зі станції Дарниця о сімнадцятій годині, а з Києва о сімнадцятій двадцять. На станцію Підзамче потяги прибуватимуть о двадцять другій п'ятнадцять, а на залізничному вокзалі у Львові буде на сім хвилин пізніше, тобто о двадцять другій двадцять три. Додам, така зупинка наразі тимчасова. За зміненим маршрутом поїзд курсуватиме лише до двадцять восьмого жовтня. У зворотньому напрямку зупинка на станції Підзамче діятиме від двадцять другого липня до двадцять дев'ятого жовтня.
Зупинка зручна для тих людей, які подорожують в центр міста, тому що там менша відстань від центру Львова і фактично можна таким чином і розвантажити пасажиропотік з головного вокзалу, і пасажирам буде зручніше добиратися до центру.
В одному із львівських храмів представили унікальні ікони, аби допомогти бійцям АТО. В гарнізонному храмі Петра і Павла відкрили благодійну виставку іконопису «Митці воїнам». Таким чином художники і громадськість збирають кошти на тепловізор для українських бійців на передовій. Розлогіше далі.
Доброчинці зможуть зробити свій вклад у допомогу фронту, придбавши оригінальний художній твір чи листівку. На виставці представлені роботи львівських та дрогобицьких художників. Серед них ікони на старовинному гонті.
Тут є різні ікони, їхня символіка також. Здебільшого ми можемо побачити класичні ікони, ну і народні, і бачу візантійські, в візантійському стилі. Ось. І, ну, але видно, що автори Писали ці ікони, вкладаючи, ну, в своє серце туди.
Традицію розпису старого гонту ще десятиліттями тому започаткував художник Лев Скоп, керуючись мотивацією дати нове життя церковним покривельним дощечкам, які змінюють під час реставрації.
Ми маємо якусь дуже гарну групу людей, які постійно роблять різні акції. Так і на схід малюємо, робимо такі, ну, волонтерські виставки постійно, ну, такі, якби, ну, то триває, ну, так без перерви, так. І виручені кошти йдуть на різні цілі. В тій хвилі тут йде на тепловізор, треба купити, так, і там одна велика ікона йде на ремонт машини.
За кошти від продажу гонт закуплять тактичне спорядження для Збройних сил України та добровольців. Загалом люди підтримують ярмарок, адже розуміють важливість збору коштів на автівки, оптику, а ще медикаменти та лікування поранених.
От що добре, що оцей народний іконопис, він доповнює це доброю справою.
Честі художники зможуть прийти, взяти просто цю гонтину, намалювати і так само пожертвувати свою творчість і внести, зробити свій вклад в загальну справу.
За словами організаторів, маленькі іконки на гонтах повинні оберігати наших хлопців на передовій та підтримувати поранених у госпіталях. А ще прикрашають домівки багатьох українців, зберігаються у колекціях шанувальників народної ікони за кордоном. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.
У Львові відкрили виставку робіт, надісланих на конкурс з облаштування громадського простору пам'яті героїв Майдану. Львів'ян просять проголосувати за найкращий проект. Оглянути проекти та залишити відгуки можна у Львівському будинку архітектора, що у Пороховій вежі, або ж в режимі онлайн. Загалом для розгляду представлені сім робіт. Серед отриманих пропозицій – нові пішохідні маршрути, зокрема для осіб з обмеженими можливостями, фунікулер на Високий замок, авангардні скульптури і велодоріжки.
Отримано є сім конкурсних проєктів. Попередні заявки було сімнадцять конкурсних проєктів з міст переважно Львів та Київ. Також один учасник є з зони АТО.
Напередодні прикордонники львівського загону у пункті пропуску Рава-Руська затримали дві партії контрафактних сигарет на загальну суму сорок шість тисяч гривень. У першому випадку українець намагався незаконно вивезти з України контрафактні сигарети, заховавши їх у меблевій фурнітурі, яку перевозив вантажівкою марки «Hyundai», інформують у Львівському прикордонному загоні. Відтак, під час поглибленого огляду службовий собака винюхав у шістнадцяти плитах Д С П сховок із тисячі дев'ятисот двадцяти пачок сигарет на суму понад тридцять чотири тисячі гривень. Товар вилучили і передали на склад митниці. В іншому випадку контрабандист заховав товар під декоративною обшивкою стелі, у підлозі, в бокових стінках мікроавтобуса «Volkswagen». Загалом дев'ятсот двадцять чотири пачки сигарет на суму понад дванадцять тисяч гривень. Цей товар також вилучили і передали на склад Державної фіскальної служби. Конфіскували у порушника також і його автомобіль.
Освідчення у коханні планетарного масштабу. Романтичний львів'янин оригінально попросив руки і серця у своєї дівчини. До цієї важливої події він залучив друзів із тридцяти одної країни світу з усіх континентів. Вони розповіли українською мовою, за що хлопець кохає свою обранку. Зрозуміло, що після такого дівчина відмовити не змогла.
Юрій та Юлія вперше зустрілися у листопаді минулого року. Львів'янина та одеситку поєднала Південна Пальміра. Саме туди майбутні закохані приїхали на конференцію. Зустрічатися почали вже у грудні. Буквально із перших днів знайомства Юрій і планував освідчення.
Ну і вирішив поєднати свою любов до подорожей. Моя Юля теж любить подорожувати. І я подумав, чого б не зробити освідчення в коханні планетарного масштабу і залучити туди всі континенти, і ще й паралельно навчити велику кількість людей по цілому світу говорити українською, хоча б одну фразу.
Для реалізації ідеї знадобилося три місяці. Спершу він написав освідчення, потім обрав тридцять одну людину із семи континентів та поділив між ними текст. Вимову хлопець записав на диктофон, зробив транскрипцію та переклад різними мовами учасників.
Знайти людей, зокрема, навіть найскладніше це було знайти людей на Антарктиді. Вони не можуть відео відіслати з Антарктиди, бо тому що там погане сполучення з інтернетом. І, власне, освідчення було в квітні. Ну, і я, в принципі, вже думав, що Антарктиди не буде, тому що вони можуть вивести відео тільки тоді, коли покидають територію Антарктиди і їдуть там на континент. І буквально за декілька днів до освідчення мені прийшло все-таки відео з Антарктиди.
Коли усе було готове, Юрій презентував відео Юлії. Вона пішла із подругою на каву. Дівчина нічого не підозрювала, поки офіціант не попросив звернути уваги на екран. На моніторі з'явився ролик.
І я, напевно, перші кілька хвилин, поки йшов цей ролик, взагалі не розуміла, про що йде мова. І лише після того, як почула своє ім'я, зрозуміла, що це про мене. І, звісно, так, одразу.
Переживав, щоб там не було якихось таких технічних нюансів, що звук пропаде, чи відео виб'є.
Молодята щасливі разом ось уже місяць. Далі у планах закоханих весілля та навколосвітня подорож. Ірина Ладика, Ірина Качмарик, Володимир Ролюк. Новини.
Що ж, більше розповімо вже вам у підсумковому випуску о двадцятій тридцять. Ви ж пам'ятаєте, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Не прогавте, зустрінемось.